США продовжать підтримувати Україну в її боротьбі з агресією Росії у найближчому майбутньому, а позиція Трампа насправді є послідовною.
На сколько процентов поверит Трамп, если скажет, что мы сотрем к чертовой матери Америку?
Судити про нинішнього главу Білого дому за медійними характеристиками не варто. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов в інтерв'ю Bloomberg. Зокрема, він спрогнозував, що допомога США Україні триватиме в найближчому майбутньому. Він охарактеризував співпрацю української розвідки із західними колегами як чудову та додав, що очікує продовження обміну інформацією. За словами Буданова, Україна залежить від США в питаннях раннього оповіщення про запуски ракет і доступу до супутникових знімків. Я не бачу жодних ознак припинення нашої співпраці у сфері безпеки. Це не вигідно ні нам, ні нашим партнерам, оскільки вони отримують від нас інформацію, пояснив глава ГУР.
Ну, ви ж бачите, що ці, що живуть за поребриком, вони справді поведені на якихось символах, датах, цифрах і тому подібне, і так далі. Тому цілком можливо, що у такий спосіб вони хотіли, так би мовити, показати, що нам, а нам ну і що? Ви там збираєтеся, ви там роздивляєтеся, ви там про щось там замовляєтеся, а ми будемо робити те, що ми робимо. А паралельно, до речі, в Куала-Лумпур, є таке місто, де зараз засідає АСЕАН та Росія. Рубіо і Лавров зустрічаються і щось там обговорюють. Ну, чогось серйозного очікувати, безумовно, неможливо, але поза тим це є свідченням того, що Росія продовжує шукати якісь способи, ну, повпливати на Трампа і у такий спосіб змінити ситуацію. Думаю, що нічого не вдасться.
Пане Володимире, а чи розумієте ви, що саме пропонував Лавров у якості цього нового та іншого підходу для врегулювання російсько-української війни? Що вони могли там таке вигадати, що може зацікавити Сполучені Штати?
Думаю, що нічого, тому що Лавров може лише повторити те, що йому сказав Путін. Ну, що говорить Путін? Путін говорить про те, що ну, це ж вже стало якоюсь зубодробільною формулою. Треба устранити первопричини конфлікту, тобто треба, щоб Україна стала на коліна і капітулювала. Оце в їхньому розумінні першопричини конфлікту. От, тому, думаю, що це чергова спроба просто якимсь чином через якісь чергові, ну, я думаю, що чергові абсурдні пропозиції повпливати на Трампа і на адміністрацію в цілому. Чи це вдасться? Думаю, що вже ні. Ви знаєте, після того, що Путін кілька місяців публічно знущався з Трампа, після того, як це бачили вже всі навколо, а в кінцевому рахунку і сам Трамп, ну вже відступати надто сильно назад, я думаю, не вдасться. Так що тепер, а ще враховуючи те, що ви, пане Павле, запитали про конференцію, яка чітко і ясно продемонструвала, назад Європа відходити не буде. Якщо вже зараз технологічно домовлено про те, що війська таки будуть розміщені на території України, це будуть війська НАТО, що б там і як там би не танцював Путін, це все відбудеться. А це означає, що його вологі мрії про те, що він завоює Україну і поставить тут свого чергового Януковича, вони примарні і їх не буде. Так що, якщо говорити в цілому, ну я вже не кажу там про інші речі, про які говорила фон дер Ляєн і так далі, це все, що справді, ну, вселяє надію, що тенденція зараз починає формуватися на нашу користь і в наш бік.
Про один цікавий дипломатичний реверанс хочу вас запитати. Польський президент Анджей Дуда в останньому інтерв'ю на посаді очільника держави критично висловився про ставлення союзників і України, власне, до самої Польщі, зокрема в контексті постачання військової допомоги через аеропорт Жешув. Мовляв, знову під текстом лунає тема про те, що ми якось не дуже сильно за це вдячні, не цінуємо це і так далі. Як сприймати подібне і чому знову з поляками, ну, якщо не розгорається, то принаймні звучать натяки на якусь конфліктну історію?
Ну тут, пане Павло, я думаю, все-таки президент Польщі говорить більше не про Україну, ну це так, знаєте, по дотичній, а більше про те, що західні партнери ну, недостатньо поважно, якщо так можна сказати, ну, поставилися до того, як вони використовували польську територію і польську інфраструктуру для того, щоб постачати зброю Україні. Я не знаю деталей, але в мене таке враження, що коли обговорювалися оці всі речі в рамках групи «Рамштайн», можливо, не завжди Польщу або А запрошували до обговорення, або Б вчасно інформували. І це, безумовно, неправильно. Ну, я так само, ну, як і будь-хто, поставився до цього критично, ну, тому що якщо це все-таки польська територія, якщо це польська держава, то не можна не помічати польський уряд, польську владу і центральну, і місцеву. Мабуть, там були якісь певні, так би мовити, недоречності, але тут України, по-моєму, ну, зовсім-зовсім мало.
Пане Володимире, у нас є репліка від гостя нашої студії. З нами Ахтем Чийгоз. Будь ласка, пане Ахтем.
Вітаю вас. Чесно кажучи, я декілька разів в составі от комісії по МТД зустрічався, і в тому числі з членами уряду Польщі. Я ніколи не чув якихось там, скажімо, м'яко кажучи, висловлень в тому, що до них нема поваги або там не враховують. І в Жешува бував декілька разів. Я думаю, що це пов'язано з тим, що Дуда уходить. І вважаючи на те, що от ми останні вибори побачили, да, праві сили набирають обертів, мабуть, з цим пов'язано у нього, щоб не уйти кудись, а от стати знову на той, як кажуть, на той шлях, де він буде щось. Тому що незрозуміло з точки зору як президента Польщі сьогодні вже 3 роки пройшло, і казати про якусь неповагу з боку наших партнерів, американців або будь-інших держав. Там дуже великий хаб, і там багато держав, і постійно була присутність польської сторони. Дякую.
Я з вами погоджуюся, пане Ахтеме, тому що, ну, нема такого очевидного ну, роздратування, ми його не бачили. Можливо, щось і було за дверима, про що не писали і не говорили. Але мені здається, до Польщі в рамках НАТО ставиться як дуже серйозного партнера, як до країни, яка виконує свої зобов'язання. В кінцевому рахунку, давайте згадаємо, що Польща одна з небагатьох країн, які реально підвищили видатки на оборону, і це в цьому контексті є, так би мовити, прикладом для інших. Так що, можливо, насправді це якийсь має політичний підтекст і підготовка до, можливо, якихось політичних ну, рішень самого Дуди. Ну і він створює відповідну інформаційну, так би мовити, підкладку. Подивимось.